Вашій увазі SOKMOTO 450, оновлена модель третьої вже генерації з електропідсилювачем керма 450 кубів. На сьогоднішній день ціна складає 5800 доларів. Давайте зробимо коротенький огляд на нього. Значить, що помінялося? В нових моделях додали накладки спереду і ззаду на квадроцикли. Трішки переробили саму рульову колонку, переробили, получається, трубочку з бензобаку. Вона тепер не виходить тут прямо під панель, а трохи далі виведена. І цього не побачите, але це зробили. Воздухозаборник варіатора тепер вище набагато, для того, щоб була краща проходимість і туди не потрапляла вода і так далі. Значить, сам квадроцикл 450 кубовий, 34 кінські сили. Має повний привід з блокуваннями, розблокуваннями диференціалів. Ручки на цих моделях поставили знизу, тобто кріплення знизу до рами йде. Можна ставити кофр, не знімаючи ручки, не знімаючи спинку. Спинка висока, сидіння дворівневе. Також у вас дворівнева, по суті, посадка, платформа для ног, дублююча педаль, гальм. CVT коробка варіатор, тобто у вас понижена, повишена передача, реверс, паркінг і нейтральне положення. Електростартер, інжекторний вприск, приборка у вас повністю електронного типу, інформативна, показує оберти, показує тріп, скільки проїхали, час, який привід, заблокований, розблокований, показує температуру, показує у вас чек, якщо вискакує, повороти, тобто повністю вся індикація на цьому табло видно. Значить, є підігрів ручок, тут три положення, виходить, раз, два, три, а навіть чотири положення. Ну, четверте це вимкнений, тому три режими підігріву. По передній частині у вас захист повністю мотора, захист радіатора металевий з пластиковою накладкою знизу. У вас лебідка на тонну 12 вольтова, вона працює або з пульта, або отут от у вас знаходиться система кермування. Повністю LED-оптика, отакого типу фара цільна йде, тобто можна міняти в зборі. Захист рычагів, подвійні А-образні рычаги спереду і такі самі будуть у вас ззаду. Незалежна амортизація на кожне колесо, обслуговування радіатора, знімається оця от кришечка, заливаєте туди антифріз, але в принципі він буде залитий. Якщо ви замовляєте у нас, у вас він приїжджає повністю заправлений. Резина. Легкосплавні диски, тут 12 радіус, що спереду, що ззаду. Резина у вас вездеходка, тобто і пісок, і сніг, і грязюка, і по водички можна проскочити. Електропідсилювач керма. Керується дуже легко, можна однією рукою працювати.
Ну, я думаю, що в принципі і дитина там років 10 зможе їм впоратись. По задній частині теж йде захист рычагів від бризгів, шрузи захищені, тобто всі моменти йдуть у вас повністю з обшивкою. Є фаркоп в комплекті, він зйомний, отут розшплінтовуєте, можете зняти, можете залишити, якщо користуєтесь прицепами. Для військових прикольно, що вже йде отака кольорова гама під камуфляж. І повністю підшити підкрилки. Тобто отут от спереду буде видно, все підшито окремо, ось вони йдуть на окремих болтиках. Тобто це не пластик, це окрема ще підшивка і зашитий повністю відсік двигуна. Прикольна техніка. Тобто, в принципі, для чого він підійде? Підійде для катання, підійде для прокату, підійде для того, щоб поїздити там по болотистій місцевості. Тобто є лебідка, є непоганий двигун з хорошими конями, є розблокування диференціалів, є заблокування і повний привід. Підсилювач керма, опять же таки, велика посадка, тобто вдвох з дитиною можна їздити, кататися, все буде класно. 5800 доларів, доставка по всій Україні. Він ставиться на облік, документи теж можна буде зробити. Якщо хочете ставити, то можна це буде робити безкоштовно. Доставляємо по всій Україні без передоплати, вдома розрахунок по факту при отриманні після перевірки. Квадромото Київ, замовляйте техніку в перевіреному місці, номер бачите на екрані, набирайте, дізнавайтеся, якщо треба більше фото, менеджер вам все скине. Всім пока-пока.